Саме так зараз виглядає історичне місце для Рівного – кладовище Грабник. Однак було воно таким не завжди. Ще донедавна тут стояли вікові дерева, які від кожного пориву вітру несли загрозу як для людей, так і пам'ятників, за якими вже не один десяток років ніхто не доглядає. Однак днями тут погосподарювали комунальники, зрізали аварійні дерева.
Якщо на дереві появляється омела, це такий зелений кущ, це вже дерево хворе, і воно вже починає потрошечки гнити, потім воно починає бути сухим і валиться саме по собі навіть з корінням.
Однак робота комунальників неабияк обурила рівнян. Світлини із зрізаними деревами на цвинтарі швидко потрапили у соцмережі. Від побаченого місцеві оторопіли.
Ні гріха, ані совісті, як таке можна робити на кладовищі?
Навіть важко підібрати слова для цього вандалізму.
Це просто жахіття. Цунамі, торнадо.
Який жах! Так сплюндрувати. Однак, як зазначила Тетяна Баранчук, зрізали дерева для того, аби уникнути неприємних наслідків. Мовляв, вони могли б завдати більшої шкоди, якби рано чи пізно впали прямісінько на пам'ятники та огорожі, тим самим зруйнувавши їх.
У нас кожного року, ви самі розумієте, по погодних умовах завжди є буревії, завжди дерева падають. У нас є дуже багато фотографій, дуже багато актів, що вони руйнують огорожі. От. Ну і ми вирішили комісійно, зібрали комісію, виїхали сюди на Грабник. От. І вилучили дерева, які треба знести, тому що вони дійсно, ну, такі аварійні і складні дерева.
Аби зрізати аварійні дерева на Грабнику, довелося наймати спеціального працівника, адже своїх рук бракує. Цього року арборист аж із Ковеля. І аби не їздити декілька разів, спеціаліст зрізав дерева одним помахом. Проте забрати наслідки роботи арбориста комунальники ще не встигли.
Ми нічого не шкодимо. Якщо ми, не дай Бог, що-небудь підшкодили або що-небудь поламали, ми своїми власними силами це відремонтовуємо і ставимо на місце. Тобі ж після нас, ну, це просто попали в такий робочий момент, коли ми якраз зараз це все крижуємо і розбираємо після арбористів.
Комунальники кажуть, огорожі пошкоджені не через їхню діяльність. Це все наслідки літнього буревію. Але чомусь півроку тому рівняни не звернули на це увагу.
Якщо тут і лежать гілки, то вони будуть прибрані. Просто станом на сьогодні такі погодні умови, що не можемо виконувати функції, оскільки відповідно до норм охорони праці зараз робота в таку погоду є заборонена, аби не було якихось наслідків, власне, для працівників. От. Але я думаю, що як тільки закінчиться снігопад чи опади як такові, ми приведемо все в належний стан, і місто за кілька днів побачить, власне, процес нашої роботи, і щоб за нами буде чисто, все доглянуто, поскладено і і в належному стані.
Зрізати аварійні дерева запланували ще влітку, а точніше після буревію, який і повалив вікові дерева. Тоді створили комісію, яка й оглянула їх. Та все ж без відповідного дозволу видалення дерев заборонене. Тож як тільки отримали добро, взялися за роботу. Як зазначили комунальники, вже навесні цього року місто серйозно візьметься за історичну локацію. Планують влаштувати толоку, під час якої впорядкують 200-річний цвинтар. Однак як швидко комунальникам вдасться навести лад, покаже лише час. Дарія Солодовник та Богдан Короб'як, телеканал ITV.